Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить, приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких роллера. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, типу, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, У нас тут є соус, у нас тут є кисосолодкі, щінлі. Вибираєш, хочеш і починаєш камити От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схало. І вживаєш. Я, ти іншому. Напої, до речі, в суму пів години не включені. Ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, 12-14 євро і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав купу їжі і залишається щось після тебе, то кожне 100 грам, здається 2 євро. Карусель, карусель. О. Ммм. по оплаті пів години 12.90, година без ліміт, і все скільки хочеш, 14.90. Для дітей до 10 років 7.90 година, або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там 5-6 тарілок і, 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 все. Я погнав собі далі. Добре, я влупив тарілок і з'їв. Ну як влупив, ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на тарілочках. І взяв стакан коло собі зараз. Зараз глянемо, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну, півгодини -пів і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсти ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати. Але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво. Блін, як воно взагалі. І, ну, дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі, отак, ну реально стадіон просто їжі. І ти їстиш скільки хочеш за 12 євро. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше огляд. Це всім па-па.